Узагальнення з теми «Електронні таблиці». Щоб у таблицях виконати обчислення, у них потрібно внести не тільки числові дані, а й формули, за якими проводитимуться розрахунки. Таблиці, у яких можна виконувати автоматизовані розрахунки за формулами з відповідними даними таблиці, називають електронними. Програму, яка призначена для опрацювання даних в електронних таблицях, називають табличним процесором. Документи, створені в таких програмах, називають електронними книгами. Електронні книги складаються з окремих аркушів, на яких можуть розміщуватись електронні таблиці та діаграми. Розглянемо основні операції, які можна виконати в табличному процесорі. Введення даних у клітинки електронних таблиць. Редагування та форматування даних і електронних таблиць. Виконання обчислень за формулами. Побудова діаграм на основі даних таблиці. Друкування електронних таблиць і діаграм. Робота з файлами, відкриття, збереження, перегляд тощо. Серед сучасних табличних процесорів можна назвати такі: Microsoft Office Excel, LibreOffice Calc, OpenOffice Calc, Google Таблиці та інші. Існують табличні процесори для мобільних пристроїв, телефонів, планшетів, наприклад, Spread32. Структура вікна програми та основні його елементи керування аналогічні до текстового процесора Word і редактора презентацій PowerPoint. Основні операції над файлами електронних книг – створення, відкриття, закриття, збереження в табличному процесорі Excel здійснюються так само, як над файлами документів і файлами презентацій у текстовому процесорі Word і редакторі презентацій PowerPoint. Розглянемо основні елементи вікна. 1. Поле з назвою «Ім'я». 2. Кнопка «Виділити все». 3. Заголовки номерів рядків. 4. Заголовки номерів стовпців. 5. Рядок формул. 6. Сама електронна таблиця. 7. Поточна клітинка з табличним процесором. 8. Діаграма. 9. Робоче поле аркуша електронної книги. 10. Кнопка створення нового аркуша. 11. Рядок ярликів аркушів. 12. Кнопки прокручування ярликів аркушів.
Деяка сукупність клітинок аркуша електронної книги утворює діапазон клітинок, який також має адресу. Адреса діапазону клітинок задається адресами двох клітинок, розташованих у його протилежних кутах і розділених двокрапкою. Наприклад, на малюнку зафарбовано такі діапазони клітинок: A2, D2 – помаранчевий колір, A3, D5 – рожевий колір, A6, D6 – зелений колір. Під час уведення числових даних слід дотримуватись таких правил. Під час уведення від'ємних чисел потрібно перед числом уводити знак мінус. Для відокремлення цілої та дробової частин десяткового дробу за замовчуванням використовується кома. Для позначення відсотків після числа потрібно вводити символ відсоток. Позначення одиниць вимірювання після чисел не вводяться, за винятком стандартних позначень грошових одиниць. Якщо ширина стовпця таблиці замала для відображення введених у клітинки даних, то ці дані можуть відображатися некоректно. Замість числа у такому випадку буде відображено 6 значків решітки, а текст буде накладатися на сусідню клітинку або перекриватися вмістом сусідньої клітинки. Але це тільки візуальне сприйняття. Дані у рядку формул відображаються повністю. Обчислення в табличному процесорі здійснюється з використанням формул. Формула в електронній таблиці – це вираз, який задає операції над даними, що містяться у клітинках електронної таблиці, та порядок їх виконання. Починається формула зі знака дорівнює і може містити числа, адреси клітинок і діапазонів клітинок, знаки операцій, оператори, дужки та імена функцій. В електронній таблиці формула має бути записана у вигляді рядка символів, так званий лінійний запис виразу. Наприклад, для обчислення значення виразу в чисельнику 17 помножити на 5 плюс 21 і в знаменнику 43 помножити на 4 мінус 41. Формула виглядатиме так: дорівнює, дужка відкрилась, 17 помножити на 5 плюс 21, дужка закрилась, поділити, дужка відкрилась, 43 помножити на 4 мінус 41, дужка закрилась. Таким чином ми бачимо, що чисельник і знаменник обов'язково повинні бути в дужках. Клітинка, з якої почалося виділення діапазону, клітинка B2 на малюнку, на відміну від інших, не виділяється кольором. Вважається, що саме вона є поточною клітинкою після виділення діапазону. Її адреса відображається у полі ім'я, її значення у клітинці та в рядку формул.
Корисною особливістю Excel є автоматичне відображення в рядку стану деяких значень для виділеного діапазону на малюнку червоній рамці. Це середнє арифметичне та сума чисел виділеного діапазону, кількість непорожніх клітинок. Якщо виділений діапазон містить лише текстові дані, то в рядку стану відображатиметься тільки кількість таких клітинок. Під час заповнення таблиці інколи виникає потреба введення даних, що повторюються або мають певну закономірність. Наприклад, номери за порядком учнів і учениць класу, або номер класу для всіх учнів цього класу тощо. Для такого введення зручно виконувати копіювання даних з використанням маркера заповнення, маленького чорного квадрата у правому нижньому куті табличного курсора. Цей процес називають автозаповненням. Щоб увести в діапазон клітинок текстові дані, що повторюються, слід увести в першу клітинку діапазону перший елемент списку, зробити цю клітинку поточною, навести вказівник на маркер заповнення, при цьому вказівник виглядатиме як чорний хрестик, натиснути ліву кнопку миші й, утримуючи її натиснутою, виділити потрібний діапазон, відпустити ліву кнопку миші. Якщо в такому тексті є натуральне число, то воно під час заповнення буде змінюватись на наступне, тобто збільшуватись на 1. Щоб увести набір послідовних чисел з однаковою різницею між кожною парою сусідніх, слід увести у дві сусідні клітинки перші два числа послідовності, виділити ці клітинки, заповнити потрібний діапазон клітинок, використовуючи маркер заповнення. При цьому за першими двома числами обчислюється різниця між елементами та, виходячи з цього, визначаються наступні числа. Редагування та форматування даних здійснюється для поточного об'єкта. Якщо дії потрібно виконати в одній клітинці, то потрібно цю клітинку зробити поточною, розмістивши в ній табличний курсор. Щоб виконати операцію одночасно над кількома об'єктами електронної таблиці, потрібно ці об'єкти виділити. Розглянемо, яким чином можна виділити різні об'єкти. Для того, щоб виділити стовпець або рядок, необхідно обрати номер стовпця або рядка. Для того, щоб обрати неперервний прямокутний діапазон клітинок, треба вибрати першу клітинку діапазону, натиснути ліву кнопку миші і, утримуючи її, перемістити вказівник до останньої клітинки діапазону. Для того, щоб виділити усі клітинки аркуша, треба вибрати кнопку «Виділити все» у верхньому лівому куті аркуша. А якщо необхідно відмінити виділення, то треба просто обрати довільну клітинку таблиці.
Для текстових і числових даних у клітинках можна встановлювати шрифти символів, їх розмір, накреслення, колір, а для самих клітинок – заливку, межі тощо. Це форматування здійснюється аналогічно до форматування текстових об'єктів у текстових документах чи комп'ютерних презентаціях, використовуючи елементи керування групи «Шрифт» вкладки «Основне». За замовчуванням текстові дані у клітинці вирівнюються ліворуч, а числові дані – праворуч. Змінити спосіб вирівнювання даних у клітинках можна елементами керування групи вирівнювання вкладки «Основне». Розглянемо основні елементи керування групи вирівнювання. 1. Вирівнювання за верхнім краєм. 2. Вирівнювання посередині. 3. Вирівнювання за нижнім краєм. 4. Переносити текст. 5. Вирівнювання за лівим краєм. 6. Вирівнювання по центру. 7. Вирівнювання за правим краєм. 8. Об'єднати та розташувати в центрі. Також можна налаштувати перенесення тексту у клітинці в межах установленої ширини стовпця та висоти рядка. Щоб установити перенесення тексту у клітинці або у діапазоні клітинок, слід виділити об'єкти таблиці та обрати кнопку «Переносити текст», яка розміщена на стрічці у групи вирівнювання вкладки «Основне». Відмінити перенесення тексту можна повторним вибором тієї самої кнопки. Відображення, формат числових даних, у клітинках електронної таблиці може бути різним. Наприклад, на малюнку наведено приклади подання в табличному процесорі одного й того самого числа та однієї тієї самої дати в різних форматах. Зверніть увагу, що змінення формату даних не змінює самі дані, а лише встановлює певний вигляд їх відображення у клітинці. Реальне значення даних, крім дат, можна побачити в рядку формул, зробивши відповідну клітинку поточною. На малюнку це клітинка B8. Формат загальний, на малюнку клітинка B4, є форматом за замовчуванням. Він використовується для подання чисел здебільшого так, як їх і було введено. Формат числовий, на малюнку клітинка B5, використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу із заданою кількістю десяткових розрядів, до якої буде округлене дане число. Для встановлення цього формату даних призначено кнопку «Формат з роздільниками». Для змінення розрядності числа використовують кнопки «Збільшити» чи «Зменшити розрядність». Для числових даних можна встановити формат дата, наприклад, короткий формат дати і довгий формат дати. На малюнку це клітинки І4 та І5. Також можна встановити грошовий, відсотковий та інші формати чисел.
Установлення формату числових даних для поточної клітинки або для виділеного діапазону клітинок здійснюється з використанням елементів керування групи «Число» на вкладці «Основне». Розглянемо основні елементи керування даної групи. 1. Поле з кнопкою для відкриття списку форматів числових даних. 2. Кнопка для встановлення грошового формату. 3. Кнопка для встановлення відсоткового формату. 4. Кнопка для встановлення числового формату з роздільником груп розрядів. 5. Кнопка для збільшення розрядності чисел, тобто кількості десяткових знаків. 6. Кнопка для зменшення розрядності чисел. В електронних таблицях у формулах можна використовувати адреси клітинок. Наприклад, у клітинці D3 для обчислення загальної вартості одного з видів товару введено формулу дорівнює B3 помножено на C3, тобто кількість зошитів помножено на ціну одного зошита. А в клітинці B6 на малюнку 2 для обчислення загальної кількості товару введено формулу дорівнює B3 плюс B4 плюс B5. Тобто до кількості зошитів додаємо кількість олівців і додаємо кількість ластиків. Під час уведення формул у клітинках електронної таблиці можуть з'являтись повідомлення про помилки. Потрібно уважно проаналізувати введену формулу та виправити помилку. В таблиці наведено приклади повідомлень про помилки та їхня причина. Спростити запис формули можна з використанням функції sum, яка призначена для обчислення суми чисел у вказаних клітинках і діапазонах клітинок. Формула буде мати такий вигляд: дорівнює sum в дужках діапазон B3, B13, що значно компактніше і простіше для введення. Спочатку розглянемо тільки чотири функції: sum, average, max, min. Функція sum призначена для знаходження суми чисел у вказаному діапазоні клітинок. Наприклад, sum в дужках діапазон B10 C15. Відповідно, знаходить суму чисел з діапазону клітинок B10 C15. Наступна функція average призначена для знаходження середнього арифметичного чисел у вказаному діапазоні. Наприклад, average в дужках діапазон A1 A100. Відповідно, знаходить середнє арифметичне чисел з діапазону клітинок А1 А100. Наступна функція max призначена для знаходження максимального числа серед чисел у вказаному діапазоні клітинок. Наприклад, max в дужках діапазон D5 K5. Відповідно, знаходить найбільше з чисел в діапазоні клітинок D5 K5. І функція min призначена для знаходження мінімального числа серед чисел у вказаному діапазоні клітинок. Наприклад, min 3, 5. Відповідно, знаходить найменше число серед чисел у рядках 3, 4 та 5.
Введення вказаних функцій зручно виконувати таким чином. Розмістити табличний курсор у клітинку, де повинен розміщуватись результат обчислень. Вибрати на стрічці у групі редагування вкладки «Основне» список кнопки «Автосума». Вибрати у списку ім'я потрібної функції. Після вибору функції в поточну клітинку автоматично вставляється знак дорівнює, ім'я функції та пара круглих дужок. Ввести всередину дужок потрібний діапазон клітинок. Адресу діапазону можна ввести вручну з клавіатури або виділити потрібний діапазон вказівником миші та натиснути клавішу Enter. У табличному процесорі Excel можна побудувати діаграму одного з 11 типів: стовпчаста, лінійчата, секторна, гістограма, графік та інші. Кожний з цих типів має кілька видів. Їх можна переглянути, відкривши список відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» у групі «Діаграми». Секторні діаграми призначені для відображення частки кожного окремого числа в їх загальній сумі. Стовпчасту діаграму доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел. Діаграма може розміщуватись на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт, як наведено на малюнку, або на окремому аркуші. Для побудови діаграми спочатку потрібно виділити в таблиці діапазон клітинок з даними, на основі яких будуватиметься діаграма. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків і стовпців. Це забезпечить їх автоматичне вставлення на діаграмі як підписи осей і назви рядів у легенді. Далі треба відкрити на вкладці «Вставлення» у групі діаграми список кнопок потрібного типу діаграм та обрати необхідний вид діаграми. У результаті виконання цього алгоритму на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт буде побудовано діаграму, значення властивості об'єктів якої встановлюються за замовчуванням. Завершується побудова діаграми введенням її назви у відповідне текстове поле на діаграмі. Після вибору діаграми область діаграми стає виділеною і на стрічці з'являються тимчасові вкладки з елементами керування «Конструктор діаграм» і формат для подальшого редагування та форматування елементів діаграми. Після створення діаграми її можна відредагувати, видалити чи додати елементи діаграми, змінити тип чи вид діаграми, перемістити діаграму на аркуші в інше місце або на окремий аркуш тощо. Для цього використовують елементи керування, які містяться на тимчасовій вкладці «Конструктор діаграм».
Розглянемо деякі елементи вкладки «Конструктор діаграм». Номер 1. Кнопка додавання елементів діаграми. Номер 2. Список готових макетів діаграми. 3. Кнопка для змінення кольорової гамми діаграми. 4. Список стилів оформлення діаграми. 5. Кнопка для змінення типу діаграми. 6. Кнопка для змінення місця розташування діаграми на окремому аркуші або на поточному. Діаграму на аркуші можна перемістити в інше місце, перетягнувши її вказівником. Щоб перенести діаграму на окремий аркуш, потрібно в меню «Конструктор діаграм» в групі розташування натиснути «Перемістити діаграму» і у вікні «Переміщення діаграми» вибрати перемикач «Окремому» та увести ім'я аркуша. Якщо в області діаграми відсутні назва, підписи осей, легенда або інші елементи, то додати їх можна, використовуючи елементи керування групи «Макети діаграми». У групі «Додати елемент діаграм» можна додати до діаграми окремі її елементи – заголовок діаграми, легенду, підписи даних, підписи осей тощо. А у групі «Швидкий макет» можна вибрати готовий макет оформлення діаграми з деяким визначеним переліком елементів. Для видалення діаграми або деякого об'єкта, сектора, стовпця, легенди, підписів даних тощо, потрібно вибрати зайвий об'єкт і натиснути клавішу Delete. Оцініть свої навчальні досягнення із цього розділу. Я маю уявлення, що таке електронні таблиці та для чого їх використовують. Я можу навести приклади життєвих задач, для розв'язування яких доцільно використати електронні таблиці. Я знаю об'єкти вікна табличного процесора та їх призначення. Я розумію, як відбувається реалізація математичних моделей в електронних таблицях. Я вмію вводити дані у клітинки електронної таблиці та використовувати автозаповнення. Я вмію редагувати та форматувати електронні таблиці. Я вмію записувати формули для обчислень у табличному процесорі та розумію переваги їх використання. Я можу пояснити причини виникнення помилок у формулах та усунути їх. Я розумію, як відбувається модифікація формул під час їх копіювання та переміщення. Я знаю призначення функцій sum, average, max і використовую їх. Я вмію встановлювати формати числових і текстових даних в електронних таблицях. Я знаю типи діаграм, їх призначення та основні об'єкти. Я вмію створювати, редагувати та форматувати діаграми. Я вмію аналізувати секторні та стовпчасті діаграми. Повторіть той матеріал, який ви знаєте недостатньо.